На водосховищі Дениші рівень води впав на два і вісім метра через аномальне і засушливе літо. Запаси води не встигають поповнюватись.
Общий объем водохранилища тринадцать миллионов кубов воды. То есть это тот запас, который позволи-, позволяет нам э, не думать о водоснабжении города, эффективно регулируя там подачу воды в следующее водохранилище, регулировать, э, с одной стороны, уровень воды, качество воды и так далее. В этом году сложилась ситуация, когда у нас мы только за лето потеряли уже больше пяти миллионов кубов. Только за последнюю неделю э, уровень понизился, и мы потеряли только на этом водохранилище пятьсот тысяч кубов. пятьсот тысяч кубов здесь было вот потеряно за неделю.
Якщо так буде і далі, житомирян чекатиме неприємний сюрприз.
Через неделю прогноз погоды показывает уже несколько дождливых дней. Надеемся, что ситуация э, улучшится, но если в течение там двух недель ситуация не улучшится, мы бу- должны будем принимать экстренные меры, меры, в частности, там, регулировать, возможно, там, подачу воды на город, уменьшать объемы подачи воды и так далее. Сегодня м, отрабатываются разные другие варианты, но пока ситуация достаточно сложная.
Втім, керівництво міста та водоканалу шукали вихід з цієї ситуації.
Ситуация непростая, мы в любом случае мы отрабатывали разные варианты решения этой проблемы, в частности, выше по реке, э, по, э, выше по течению реки отрабатывался вариант сброса со ставков э, воды дополнительно, но ситуация сложная э, и по ставкам, э, уровень воды достаточно серьезно упал, поэтому мы пока не имеем возможности произвести дополнительный сброс воды со ставков для того, чтобы пополнить это водохранилище.
Крім того, є ще запас води у водосховищі від Січне, та навіть попри очищення вона буде значно гіршої якості, ніж та, що у Денишівському. Через те, що річки Гнилоп'ять та Гуйва, які наповнюють водойму, йдуть через низку промислових районів.
Що тут вода непригодна. Ви зараз знизу побачите, скільки є дохлої риби, тобто кисня води і якість води, та, що нижче тут аб'єфа, вона не відповідає всім нормам. Тому ми не можемо цю воду перекачувати, як те було раніше в ті роки. Якщо ми ставили тут два насоси, ми качали в добу порядка сорок-сорок п'ять тисяч метрів кубічних, а на місто отсюда забираємо вісімдесят-вісімдесят п'ять, то ми п'ятдесят відсотків цілодобової, ну от на, на одну добу води брали отсюда. І два-три місяці виходили з цієї ситуації такої. В цьому році ми цієї ситуації такої не бачимо.
Проте, навіть якщо влада міста та області вирішать перекинути воду з верхніх ставків, її якість теж буде під питанням.
Даже ставки ми скинемо, тобто буде якесь прийнято на рівні облдержадміністрації, всі ті стави, які є там вище, скинуть, то і там якість води доволі таки теж не відповідає, тому що там і є мало в тих ставах, і плюс вони там рибу кормлять, там гідробіологія і хімічний аналіз дуже, дуже Така ситуація.
Подібні проблеми з запасами води у водосховищах востаннє були у дві тисячі дванадцятому році. Проте тоді наприкінці серпня розпочались дощі, які і наповнили сховища водою. Та цьогоріч сильні зливи на Житомирщині очікуються лише за кілька тижнів.